Всім привіт, друзі! З вами я, Іван. Це відео, як я граю в Roblox в паркур. Поїхали. Тут дуже легко все. Якщо я не буду розмовляти, то це значить, що я сосредоточен на паркурі. Так, а тут треба перестрибнути через лазери оці. Поки що дуже легко. Головне не впасти десь. Так. А тут по кольорам вже. Пішло. Вообще дуже легко. Так. Йдемо на п'яту станцію. Йдемо на шосту. Тут теж треба перестрибнути лазери. О, тут вже трохи середньо важко. О. А я не очікував, що буде. О. О, треба перестрибнути через оці блоки. Головне не впасти. Треба перестрибнути. Так, тепер на 10-й. Оп. А, тут три блока. А я думав, тут треба вибирати, який неправдивий, який не справжній, який справжній. На 12 станцію перейшли. Тепер чорно-білі трикутники. Ох, нічого собі. Тут же кулі пішли. Шари. Ми вже пройшли половину станції. А, на червоне треба. Я понял. О, тут треба ці лінії. Треба перестрибнувати оці чорно-білі, щоб не вмерти. Оця полосочка це легко. Так, тут просто пробіжатися. А тут треба дивитися. О, ну тут дуже все легко. Ми вже на 22-гу станцію перейшли. Ну, я так називаю. Станції. Тут ось такі предмет від пірамід.
Якщо чесно, я обожнюю паркури. Якщо теж любите паркури, ставте вподобайку. Просто пробігтися треба. Скоро будемо на 30-й станції. Вже скоро на 30-й. І ми на 30-й станції. Це дуже круто. Блін. Слава Богу, що тут є чекпоінти. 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 Теж треба пробігтися. А, блін, забув. На ці помаранчеві, оранжеві блоки не треба перестрибнути. Тільки на жовті. Теж все кольорове. Оп. О, тут те ж саме, як і з чорно-білими цими лініями. Якось дуже легко. О. А, треба на червоне наступати. Чи що? А, треба просто пробіжатися. Ну, я, якщо чесно, не поняв, що треба робити тут. Ну, я пройшов. Оп. Ого. Лінії з хрестиками-ноликами. На 46-й станції. Головна задача треба пройти до 100-ї станції.
Ура, ми вже на 50-й станції. Цікаво, чому тут нема музики? Блін. Та йоме. Так, все. Без зайвих розмов. Оп, а тут вже почнуться. А тут вже будуть проблеми в мене. Може, і не будуть. Ясно, ми пройшли. Блін. Та ну як? Скоро ми будемо на 60-й станції. Так, все прострибнути. Є. Оп. Блін. А далі буде ось це. А ні, це другі проходять. А далі буде ось це. От тут сходи. Ой, блін. То ну навіщо я це зробив? Просто пройтися треба.
Оп, є. І давай. Єсть! То ще нічого треба робити. Теж. Я погляну, які да. Ой, блін. А тут треба не залишатися на місці. Буду оглядуватися. Скоро ми вже будемо на сотій станції. Зовсім скоро. Блін. Відвлікся. Блін. Блін, блін.